Валентина Попадик другий тиждень перебуває у міській лікарні номер один. У жінки діагностували ковід дев'ятнадцять. Каже, перебіг хвороби у неї не важкий, із симптомів була лише температура.
тридцять вісім і три була температура, і таких більше симптомів, аж якихось. Чотири дня я вдома була, потім таки пішла до терапевта сім, цього тут в першій поліклініці. Вона мені сказала, що у вас є трошки хрипи в лівій стороні. Я вже обратилась сюди, вона мені дала направлення. Я навіть не знаю, де я могла заразитися.
У міській лікарні номер один у порівнянні з минулим тижнем удвічі зросла кількість пацієнтів з коронавірусною хворобою. Зараз там перебувають дванадцять людей з пневмоніями. У десяти з них П Л Р-тестуванням підтвердили ковід дев'ятнадцять. Троє потребують кисневої підтримки, каже заступник директора міської лікарні номер один Ярослав Кобиляк.
Тому два-три тижні були поодинокі випадки, але, на жаль, за цих, ці дні їхня кількість збільшується і, напевно, треба очікувати нової хвилі захворювання. Перебіг захворювання якийсь м'якший, нема таких важких пацієнтів, не знаємо, чого очікувати, хоча ми, звичайно, готові медикаментами, киснем, ми забезпечені. У цей місяць, серпня, почало кількість наростати. І ми спеціально для цього виокремили окремі палати, а тепер ми ціле відділення спеціально для таких пацієнтів з ковідом, з підтвердженим ковідом, з підозрою будемо розгортати.
Зростає кількість пацієнтів з ковід дев'ятнадцять і в обласній інфекційній лікарні. Зараз там лікують тридцять людей з коронавірусною хворобою. Минулого тижня таких було десятеро, каже заступниця директора закладу Іванна Клим.
Сезонні захворювання і люди в легшій формі. Дітей з ковідом у нас є десять, двадцять дорослих, із них троє потребують реанімаційних заходів, є дихальна недостатність. В інших пацієнтів вони стан тяжкий за рахунок інтоксикаційного синдрому, виражений інтоксикаційний синдром. За рахунок підвищення температури тридцять дев'ять і більше пацієнти госпіталізуються в зв'язку з тим, що не можуть, втрачається апетит, не можуть їсти, пити, і за рахунок того госпіталізуються в лікарні, де є ще наявний при цього сезону, так можна сказати, цього тижня, минулого тижня поступають хворі переважно із кишковими проявами, розлади стільця, діарея.
Іванна Клим каже, кількість пацієнтів з ковід дев'ятнадцять зростає, адже люди нехтують засобами індивідуального захисту і вакцинацією. Частина госпіталізованих, ймовірно, інфікувалися за кордоном та у місцях скупчення людей.
Є ще де внутрішньо переміщені особи живуть там, де їх є багато, в лікарнях, чи не в лікарнях, в санаторіях, переважно в школах. І одна людина заражає багато з цих, з якими живе поруч, тобто їх там десять чоловік, двадцять чоловік. Сімейні випадки є, часто повертаються люди за кордоном. Останнім часом люди не використовують маски, індивідуальні засоби захисту.
Е, Припинилася, як така можна, не припинилася, а зменшилась кількість вакцинованих пацієнтів. Ті, що до нас поступають, це пацієнти, які мають тільки одну вакцинацію або зовсім не вакциновані. Ті, що вакциновані ще бустерною дозою, ну таких немає, ну можливо, поодинокі випадки.
На Івано-Франківщині розпочинається нова хвиля поширення ковід дев'ятнадцять, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, за місяць кількість госпіталізованих хворих з коронавірусом зросла на п'ять відсотків.
Загалом в нашій області є двадцять дев'ять закладів, які надають медичну допомогу з хворобою ковід дев'ятнадцять, в яких розгорнуто тисячу сто тридцять шість ліжок. Тобто, якщо проаналізувати попередню кількість розгорнутих ліжок, ще не вся, не всі ліжка ми розгорнули, тобто у нас є близько трьох з половиною тисяч ліжок, які ми можемо розгорнути. Але на даний момент з тої кількості ліжкомісць, які розгорнуті, є завантаженість зараз складає сімнадцять цілих шість десятих. Статистика показує те, що треба продовжувати вакцинування. На даний момент в нашій області є два види вакцин, це є Pfizer і CoronaVac, є в достатній кількості. Відповідно, хочу е, е, всіх дуже просити приходити і вакцинуватись.
Зараз у медзакладах області лікують двісті пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, шестеро із них у реанімаційних відділеннях, каже Ігор Дмитренко. Ілона Захарук, Роман Булалик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.